восьмого вересня – Міжнародний день солідарності журналістів. За задумом депутатів Конгресу, в цей день журналісти всіх країн і видань повинні демонструвати світові свою згуртованість, особливо в справі захисту своїх прав. восьмого вересня тисяча двісті дев'яносто шостого року у Флоренції відбулася урочиста церемонія закладання собору Санта-Марія-дель-Фоєр, собор Діви Марії з квіткою. У присутності численних священнослужителів, міських чиновників та великої кількості городян перший камінь у фундамент від імені Папи Римського заклав кардинал Флоренції. Храм зводили сто сорок років і освятили в тисяча чотириста тридцять шостому. Добудований Філіппо Брунеллескі, витончений і водночас грандіозний собор став своєрідною межею, що відділила архітектурну традицію середньовіччя від принципів будівництва епохи Відродження. тисяча триста вісімдесятого року Куликовська битва, розгром руськими військами під проводом Дмитрія Донського татаро-монгольської армії Мамая. Бій відбувся на Куликовому полі між річками Дон, Непрядва і Красива Меча на території, що зараз відноситься до Тульської області. Втрати об'єднаних сил руських князів до двадцяти тисяч осіб, монголо-татар – близько дев'яноста тисяч. У тисяча триста дев'яносто п'ятому році до Москви із Владимира перенесена Володимирська ікона Пресвятої Богородиці. Вважається, що вона написана євангелістом Лукою на дошці від столу, за яким трапезували Спаситель із Пречистою Матір'ю і праведним Йосипом. тисяча п'ятсот двадцять другого року завершено першу навколосвітню подорож, почату під керівництвом Магеллана. Із п'яти кораблів Магеллана назад повернувся лише один – Вікторія. Із двохсот шістдесяти п'яти осіб, що відправлялися в плавання, благополучно повернулися на батьківщину лише вісімнадцять. тисяча сімсот дев'яносто першого року в Паризькому Луврі художники вперше виставили на огляд свої картини. тисяча вісімсот першого в Санкт-Петербурзі почато будівництво Казанського собору. Завершилося через десять років. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого, почавши шостого вересня сходження на найвищу точку Заалійського хребта в Памірі, радянські альпіністи Абалаков, Чернуха і Лукін досягли вершини і встановили на ній бюст Леніна. Безіменна доти гора отримала ім'я вождя пролетарської революції – Пік Леніна. тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в Сан-Франциско укладено мирний договір між Японією та союзниками, згідно з якими Японія відмовилася від усіх прав на Південний Сахалін і Курильські острови. ес ер ес ер договір не підписував. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року вийшло перше видання повісті Ернеста Хемінгуея «Старий море». У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому двадцятирічна плавчиня з Торонто Сінді Ніколас стала першою людиною, яка переплила Ла-Манш туди й назад. тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі війська оточили Ленінград. Початок дев'ятсотденної блокади міста, під час якої загинуло близько шестисот тисяч жителів.
восьмого вересня народилися тисяча сто п'ятдесят сьомого року Річард Перший Лев'яче Серце, король Англії з династії Плантагенетів. тисяча сто п'ятдесят сьомого Олександр Неккеман, англійський богослов, філософ. У його творі про інструменти вперше в Європі описано магнітний компас як допоміжний для мореплавців засіб. У тисяча вісімсот дванадцятому році народилася Наталія Гончарова, Пушкіна або ж Ланська, росіянка, дружина поета Олександра Пушкіна. тисяча вісімсот дев'яносто шостого Олександр Соколовський, український письменник-романіст доби розстріляного відродження, автор романів «Перші хоробрі», «Нова зброя», «Роковані на смерть», присвячених діяльності революційної організації «Народна воля», історичного роману «Богун». тисяча вісімсот дев'яносто восьмого Наталія Ужвій, українська акторка театру і кіно, відома зі стрічок «Калиновий гай», «Украдене щастя», Тарас Шевченко, «Райдуга», з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в театрі імені Франка. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році народився Григорій Слуцький, український радянський архітектор, опрацював генеральний план розвитку Києва, проекти забудови районів Відрадного, Оболоні та інших, житлових будинків на Бессарабській площі, Головпоштамту та річкового вокзалу. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого Людмила Целіковська, радянська акторка театру і кіно, відома зі стрічок «Серця чотирьох», «Повітряний візник», «Іван Грозний», «Повість про справжню людину». У тисяча дев'ятсот двадцять третьому народилася Зоя Космодем'янська, радянська партизанка, червоноармієць диверсійно-розвідувальної групи штабу Західного фронту. Перша жінка удостоєна звання Герой Радянського Союзу під час Великої Вітчизняної війни. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народилася Лідія Забіляста, українська оперна співачка, сопрано, солістка Національної опери України, народна артистка України. За православним календарем восьмого вересня День Ангела відзначають Адріан та Наталія.